Всім добрий день. І, як кажуть у нас в Україні, доброго дня всім. Але вже вечір. Це в мене колись я на виставці купував канадську рябіну. Дуже гарне, красиве дерево. Зверху темно-зелене, а знизу наче серебро. Але родить, я вам передати не можу. Це все рябіна. Дерево десь три метри. Я вже пів дерева обірвав. Половину, от щоб ви бачили. Я ось зараз при вас отак зірву. А от мої красунчики чорноплечі павліни і кішка Анфіска. Анфіска. І от я от рву рябіну. Сейчас ми Анфіска за горобцями сьогодні бігала. Сейчас ми сюди накидаємо. Да, Анфіска? І підемо Анфіску випустимо. Сейчас ми з вами підемо до павлінчиків чорноплечих. Дуже гарний виводок. Молоді. Оце цього року. Але виросли. Анфіска виходить, виходить, виходить. Оба, Анфіска побігла. Цього року павлінчики. А молоденька сама безстрашна оце. Це дівчинка, донечка. Вон мама вдалі. А це її братики. Один і другий. Зараз так от попробую, щоб усі в екран зайшли. Анфіска хоче кушать, ловила тут горобців, бо сітка, бачите, чи я дозволяє горобцям проскочити. Тут капуста. Щас, Анфіса, щас ми знімемо ролика і тебе я погодую. Хочу вам показати останні зрізали виноград. Ще дід вчора солонцював. Уже було мінус три. Ежевика вже не тяне все. Не тяне. Тобі ж ежевика вже не визріє і не буде. Саме прикольне, всі казали і кажуть, все. Інжир це все. Але не все. Я ага, Був он він, м'якенький, м'якенький. О, я його прикоснувся. Так, при вас ми його о, розламаємо. дев'ятнадцяте грудня. Так, камера, щоб взяла м'якоть. Ось така м'якоть. Ну і останню хурминку, от дивіться, як тепло. Що робить інжир? Я його не закопую. Не бачу, не бачу смисла. Коли був молодий, бігав з лопатою, наче дурний. А коли вже шістдесят з лопатою, вже як дурний не побігаєш. Тому, коли вибираєте сорти винограду чи щось морозостойкого, завжди з-, по-, поміркуйте над тим, щоб зрозуміти. І так з лопатою достатньо. Я вам показував от молоденьких п'ять дерев хурми в пірамідках на Різдво, тобі ж двадцять п'яте грудня, це тишка кіт, Тихон з Анфіскою бігають. І хочу вам показати, так я починаючий хурмовод, хурму вирощую всього-навсього сьомий рік і оставляю одну на дереві. Ось дивіться, гора Говерла, як її горобці люблять. Зараз з другої сторони. О, вона дуже смачна. Отак буде видніше. Зараз покажу. О. Вона дуже солодка. Вона зараз, якщо, якщо її взяти, піти ножа розрізати, то буде дуже смачно. Але я завжди одну оставляю птичкам. Буде ще один ролик. Я дивився один ролик дуже гарної жінки, який дуже гарна колекція хурми. Її ролик вийшов на півроку пізніше мого, але на дев'яносто п'ять відсотків наші думки і то, що ми свого, як кажуть на русском языке, опыта розуміємо і бачимо, співпадають. Чому сипеться хурма? Факторів дуже багато. Але дев'яносто п'ять відсотків наші Порозуміння, розуміння співпадають. Тому я випущу ролик, і я думаю, ми з вами можемо поспілкуватись та зрозуміти, чому ж сипеться хурма. Тим більше, що хурма не яка. Анекдот, що треба опылитель, це анекдот. Ну, і є такі хлопці. В общем, це горобці нехай з'їдять. Але от, щоб ви розуміли, на дереві гора Говерла висить, у нас було мінус три. Зараз я оце вам ношу в руці неудобно. Ще був інжир. От дивіться, я візьму так пальцями. О, о, ото, що зараз ви на ринку бачите з Кавказа, оце саме те. Тільки на дереві, тільки українським селекціонером і в Україні. Дуже смачна і дуже гарна. Пропоную всім цей сорт. Дуже крупноплідна, дуже смачна. І саме головне, що можна їсти декілька місяців. Всім на все добре, пишіть свої думки.